Саме вчасно. Панове, неприємно мені повідомляти, але ви мертві.
То не я можу допомогти?
Не у тому ти положенні сам впораюсь. Вважай це милосердям до тебе. Саме вчасно. Вау! Схоже, хтось розібрався, як подорожувати у часі, розумниця.
Ми все збагнули.
Що правда? І що ви зрозуміли?
Зрозуміли, чому ти прислав Нору, чому ти змусив збити її супутник Кліфорда, щоб створити нову цикаду. Правильно, кинджал, який ми не знищили, був якорем, не давав змоги втікти.
Вірно, 15 років в другий раз. Застрягнути десь проти своєї волі нудно. Окрім ваших візитів, звісно, що ви впускаєте найприємнішу частину. Як ви допомогли мені втекти?
Ми допомогли?
Це вірно. Пам'ятаєте, як ви зайшли до сховища часу, і вам була потрібна допомога у відкачці темної матерії?
Цикада.
І мене осяяло. У в'язниці через роки по тому, коли я закінчував із примотаним кинджалом до грудей, я точно знав, що мушу робити. Нехай маленька Нора довіриться мені, так само, як я змусив тебе довіритись мені. І тоді все стає на свої місця. Чому? Тому що я єдиний бігун, який може змінювати хронологію на свій лад. Часові зміни. Деякі із них ви зможете спостерігати на свої очі. Тепер я йду вільним.
Нам не потрібен кинджал, аби тебе зупинити.
Ну тоді давай перевіримо, чого тебе навчив татко.